Херсон – єдиний обласний центр України, який потрапив до лап російських загарбників у перші дні повномасштабного вторгнення. Більше восьми місяців місто перебувало під окупацією. Тут навіть встигли провести псевдореферендум щодо приєднання до Р Ф. Але рівно через два місяці з того дня над серцем Херсонщини знову замайорів синьо-жовтий прапор. Перед втечею росіяни знищили інфраструктурні об'єкти та комунікації. Тож визволення від рашистських загарбників херсонці святкували без благ цивілізації, у суцільній темряві, без води, тепла та зв'язку. Зараз над їх відновленням ледь не цілодобово працюють ремонтні бригади. Та аби Херсон скоріше оговтався від гуманітарної катастрофи, яку приніс руський мир, свою руку допомоги простягнули інші регіони України. Так, зокрема, в рамках першого гуманітарного конвою Дніпропетровщина Херсону у пункт призначення з Павлограду відправили дві одиниці комунальної техніки.
Будем передавать автомобиль Херсону, подметально-прибиральная вакуумная машина. Будет убирать город, ну и собирать пыль, мусор, все с города. Ощущение, когда передаем, ну, я не знаю, ну, мне кажется, должны все помогать в это время. Сейчас каждому городу надо помогать. У нас было чем, мы помогли этой машине. Ну, каждый помогает, чем может.
До відновлення життєдіяльності Херсона долучилася й військова адміністрація Кривого Рогу. Наше місто надало тимчасовий прихисток та соціальну допомогу для більш ніж шістдесяти п'яти тисяч переселенців, майже половина яких приїхала саме з Херсонщини. Допомагали з відновленням зруйнованих будинків та видачею продуктових пакунків тривалого зберігання у північних громадах сусідньої області. Тепер в рамках гуманітарного конвою вже до самого Херсону відправили комунальну техніку, продовольство та інші потрібні речі.
Ми надаємо більше двадцяти тонн продуктів харчування від там, тушонки, консервів до згущеного молока і макаронів. Також генератори, великий груз хімії, техніку комунальну, і екскаватор, і машини за, для того, щоб можна було працювати іншим комунальним службам. Українці завжди будуть допомагати українцям.
Очільник Херсонської обласної військової адміністрації зазначає, ця допомога завчасна та дуже потрібна, бо все, що не знищила війна, загарбники-мародери забрали із собою. Тож регіону потрібно усе – від важкої техніки до продуктів харчування.
У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі. Тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням. Крім того, наші колеги привезли продукцію харчування, борошно, олію, багато, багато інших різноманітних продукцій для того, щоб ми задовольнили першочергові потреби херсонців.
На шляху слідування гуманітарний конвой із непідробною радістю зустрічали місцеві мешканці, які не втрачали надію на те, що їх територія знову буде вільною.
Дуже вам вдячні ми всі Ми зараз як побачили, що куча машин їде, ну, немає навіть слов.
Чекали, коли повернутись, і зараз робимо нашим рідним сюрприз. Вони не знають. Ми ще вони змогли в Херсон виїхати.
Просто прийшли порадіти за наше село, за нашу перемогу, за це прямо аж розпирає, прямо ж не можемо, не віриться, прям, прям щастя зашкалює. Ми просто бачили ці зетки, ці вешки, а тут ми бачимо наші хрестики білі, наші хлопчики, така прелість.
Загалом в рамках першої партії гуманітарної допомоги до Херсону приїхали чотири вантажівки із продуктами харчування. А це олія, борошно, вода, рибні та фруктові консерви, тушонка, сіль, молоко, каші, дитяче харчування. Крім цього, п'ятнадцять екскаваторів, самоскидів та автовеж, а також п'ять пасажирських автобусів та безліч українських прапорів.
І ще одну важливу річ привезли. Це, це сама важлива річ, яка потрібна бути тут.
Слава Україні!
Героям слава!
Цю допомогу для херсонців збирала уся область: Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров та Тернівка. Далі буде. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.